Так, продовжуємо. <laughs> Дальше. Ось проліски, які у нас. Дивіться, які у нас проліски красиві. Бачите? Вам поставила, щоб ви дивилися. Кому не нравится на мене, на проліски, дивіться. Вони які красиві, пахучі. Так, і хочеться подивитися сьогодні тему таку. Там ядерна зброя вроде в Білорусі. І прям хочеться так і назвати. Ядерна зброя для білорусів. Якщо ви там на всю голову куку, ну от хай вам там зброя, воно, блін, що всіх касається, ну, якщо мозгів немає, то хай ще вас там її поставлять. А в таких, як вас там постав, то безхребетні, безхребетні. А безхребетним, без карт, я кажу, поки моє мнення, бо розказують, що твоє мнення, не твоє мнення, це моє мнення. А безхребетним людям нельзя не те, що ядерну зброю, ніяку давати зброю. Людина должна мати хребет. Кожен на своєму місці должен мати хребет, а не бути безхребетним. Так, все, вступлення закончили. Ага, ще спасибо, що підписуєтесь. Підписуємося, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, без різниці які. Всі читаємо, всі ми коментарями восхищаємося. Так що всі пишемо коментарі, всі пишемо, треба, щоб живе було відео, щоб щось вас цепляло, інтересувало, значить, щось ми хочемо поміняти, значить, ми хочемо допомогти солдатам, які на війні. Ми хочемо на місці тут допомогти. Я так вважаю, що якщо людина трошечки починає, понімаєш, думати, то значить це теж щось дає. Так, беремо 5 карт. 5 карт беремо. От Білорусь, ядерна зброя, що там за ігри, що там за танці, шманці. Ну, тут бачиш, тут опять же, от встану, блін. От шестерка пентаклів, там з руки сипеться пентакльки. От понімаєш, щоб ваш цей президент взяв якісь гроші, йому туди ядерну зброю, не ядерну зброю. Тобто він продає, він потихеньку продає землю, продає він усе. Місто під ядерну зброю. Тобто все це за деньги купується і продається. Те, що там, може, солдати руські, все це він понімає чого. Користі ради. Карта просто перша показує, користі ради. Надо туди чорта посадити буде серед Білорусі, там де ваша столиця, туди чорта посадять. Головне, щоб за це заплатили. Деньгами, там, тим, що, примерно, що він недоторканий, чи який він там є. Все. Це все купується і продається. От по шестерки, і саме головне, по цій карті недорого. Чого ви так дорого все це продаєте? Ви можете дороже продати. Дешево. По карті дешево. Карта, ну, оце, ну будьте ви мудрими. Ну, блін, ну заходьте вже от в карту мудрості, будьте мудрими. Понімаєте, що якщо ви граєте з такими вещами, ядерна зброя, люба зброя, руські війська вас там, все одно ж воно вас колись по голові бахне. Не бахне, ну як сказати, не бахне, все одно воно зверху бахне. Прийде время, бахне вас.
Ядерна зброя до цього. Ну, ніхера люди не розуміють. По двойки мечей люди закриваються, це те саме, що Росія. Люди закриваються мечами, пов'язка на глазах, ми нічого не бачимо, ми нічого. Значить, так надо. Значить, так надо. От воно так і надо. Ну, договорняки, тут теж, бачиш, двойка кубків іде. Договорняки. Якісь договорняки, якісь все. Ну, те саме ж, понімаєш, ви ж на свою землю притягуєте цього короля мечей. А для чого воно вам надо? Для чого Білорусі це надо? Знаєш, як ото війну, ви, блін, прямо війну перетягуєте на свою територію. Якщо ця ядерна зброя буде, ви війну перетягуєте. Ну, то це там вгадали ми, що третій хтось. От може це бути от та сама Білорусь, що якщо туди поставлять оцю зброю, то може бути це воно. Для чого це воно вам надо, от Білорусі? Ну, що купується, продається Лукашенко, то да. За те, щоб його не трогали, за те, щоб... Для чого воно йому надо? Ну, для того, щоб там теж пусте осталось місто, так як в Росії карта показує завжди ця, щоб не осталося нічого. Не виносять люди урока ніякого, нічого не розуміють, нічого. Діло в тому, що тройка пентаклів – це карта урока. Не учитесь ви нічому і не учитесь ви, взагалі не хочете ви вчитися. І пуста карта. Для чого воно вам треба? Щоб вас там не було. Тайна, тайна. Ну, Білорусь сам на сам остається. Тут ігри йдуть, тут ігри йдуть, тут ігри, свої ігри йдуть, понімаєш, свої ігри. Дело в тому, що от якщо вони поставлять отуди, ой, Луна, і Верховна Жриця, тут, понімаєш, тут Білорусія, не пойме, як вона в гамно влізе по самі помідори. Тут ви не поймете, от білоруси, ви не поймете, коли ви попадаєте в те, що, примерно, во-первых, ви остаєтеся сам, ви і так сам на сам. Своїми проблемами, своїм оружием, з тією Росією ви сам на сам осталися по п'ятерки мечей. А тут Верховна Жриця і карта Луни. Це, ну як сказати, це дійсно як запудрені ви там всі мозги. Чи поставлять вони туди? Ну, поки ждуть, поки ждуть, поки місь в ожиданні йде карта. Через брехню. Ну, що карта? Карта показує, що ні в коїм случаї не треба цього робити. От вам карта показує, примерно, не треба ні в коїм случаї робити цього.
Знаєш, а Росія примерно, а Росії треба от білорусів затягнути повністю в цю ігру. От, понимаєш, їм уже, от для них уже карта смерті, вона вже падає, ну як сказати, вони вже то якийсь етап з цими смертями, з цими, що там люди їхні погибають, вони етап якийсь пройшли. От те, що діти, отут шестерка кубків, те, що діти, те, що це, їм треба по сімерки мечей любою брехньою, любою правдою, неправдою затягнути білорусів. Знаєш, як ото, щоб, ну як ото пов'язати, да, як ото кров одна, чи як сказати.
Пов'язати.
От замазати в крові і білорусів. І примерно я по карті я б сьогодні б сказала, що їм це додасться. Ну, вони це получать. Вони це получать, те, що треба. Щоб уже білоруси, ну як сказати, щоб вони як одне ціло були в крові. І ті, і ті. Тому що білоруси там вроде отак, отак, нас це не ну, то есть, ну, ми не при чому. То тут будете ви при чому. Тут, якщо ви підете на оцю сімерку мечей і на оцю карту смерті, ну, ви те саме будете, що й вони. І головне, що тут, розумієш, от дивися, карта, ну йде з України чи не з України. Тут проблема йде не з України для білорусів. Те, що ви з Росії, там хрен з вами. Вам нравится це, блін, там хоч погризіть один одного. Ну, діло в тому, що до вас з Білорусі прийде проблема не з України. З Росії з другої сторони. Тобто Росія з однієї сторони, з другої сторони прийде проблема у вашу страну. А що це може бути? Що це? Це значить тоді не Україна з мечом туди рванет. Ну, ці постараються їх улюлюкати. От по сімерки мечей все одно постараються так мозги запудрити, тому ж їхньому главно. А понимаєш, а проблема ж йде, ну, не в Україні. Україна як в стороні остається. Тобто це виходить, вже другі страни там піднімуться, що проти них.
Тільки НАТО.
Ну от карта, бачиш, зразу стає карта туз мечей. Тобто меч, ну якщо ми балакаємо за Білорусію, все, меч над Білорусією, ну от зразу піднімається. Тобто там по смерті там голови будуть рубати направо і наліво. Ну, образно я кажу, образно я кажу. Тобто вони будуть під прицелом дуже таким сильним. І це не Україна. Те, що Росія, гамнюки, вони з однієї сторони, понімаєш, по карті вони стараються їх затягнути. Їх затягнути по королю мечей, ну, то есть, щоб вони були, ну, теж в гавні, от так само, як і Росія. Не тільки ми, а й ви теж тут так само. От воно, знаєш, на пару веселіє. Ну, а меч підніметься з другої сторони. Тобто там які страни, може Польща, чи хто там може бути.
НАТО. Там уже.
А може НАТО, понімаєш, а може НАТО. Ну і буде це все чи ні? Буде карта, як показує. Буде це все.
Ну, якщо не проявлять силу, якщо, примерно, їхній оцей не проявить силу, дійсно силу. От так, як карта показує, примерно в лаврі. От треба проявити силу. Треба показати силу. От временами дійсно треба показати силу. Щоб отстояти те, що українське, те, що, ну, це Україну ми. І тут так само карта сили. Тобто треба показати силу тут буде. Тут, якщо договорняки були, то тут уже в цих договорняках надо білорусам <coughs> показувати силу. Не зажиматися в оцих пентаклях, щось ради Христа дадуть там. Щось тому президенту пообіщають і щось дадуть, а проявити силу. Иначе затягнуть в ту саму кров. Иначе вже не буде там. Так головне, тоді вони витягують оцей туз мечей буде взагалі, ну як сказати, ця війна, що в Україні з Росією, це віддихає. Ну, тобто далі взагалі события розвиваються так, що і карти страшно дивитися далі, що вони показують. А ну давай це я ще візьму картами. Тобто вони, розумієш, якщо дійсно, от так, як вони в Білорусі поставлять оце оружие, ну, цю ядерну зброю, розумієш, вони піднімуть, ну, зараз півсвіту підняті, ну воно все як то шито-крито, тишком-нишком, ніхто не йде напряму. То там от туз мечей хоп, і зразу вилазить туз мечей.
По ядерній зброї.
Да, значить, понімаєш, значить, ну як сказати, зразу буде все це. Не будуть год поставляти оружия, там год патрони, год ще щось буде тягнутися, а там все одним моментом буде. А чого? А чого? А ну давай, а чого? Це ми візьмемо картами. А чого так? Ну, тобто, тут, розумієш, тут уже, знаєш, як ото боротьба включиться, ну, в боротьбу включаться всі. А чого так? Ну, то що ігра. То що постараються їх, понімаєш, їх цю ігру закрити одним махом. Тут, понімаєш, тут іде карта те, що, ну, до миру їх винудять через оцей туз мечей. По голові дадуть і буде мир. Тому що заігралися. По двойки пентаклей заігралися люди. Заігралися ось п'ятерка мечей, тут примерно палками всі махати. І тут через оцей туз мечей буде винуждений мир. Тобто одним махом наступить мир везде. Наступить карта мира. Понимаєш? А Україна що? Ну от в цьому от інтересно Україна. Що в цьому всьому Україна що? А Україна по умеренності. Україна своє діло робить, те получає, те получає, те. Ну, тут настроєно все, по умеренності воно все. Ну да, болезнь переносить Україна, люди погибають, і все, опять же, опять, скільки не гадаєш, карта постійно йде в Україні пажі. От молоді хлопці, молоді мужчини, молоді, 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 молоді. Тільки жити і жити. Україна. Україна вже заплатила за свою свободу, вже заплатила по карті, як могла.
Не знаю, чи ще є такі страны, що так платять. Ну, от так війною, отак прийшли і все. Понімаєш, Україна за своє платить. Тобто до України не може бути претензій, що, знаєш, Україні на халяву. Хоп, нате. Україна ложе, і лучших ложе. І лучші ложать, чи лягають отам. Так, і давайте цими картами візьмемо. А ну, ядерна зброя для Білорусі. Для білорусів. Для білорусів. Ядерна зброя. Ото садіть пшеничку, убирайте, займайтеся сільським хазяйством, яким там ви займаєтесь, картошками. От карта вам показує. Займайтеся цим. Не лізьте в ядерну зброю, опять зброю, тому що ви безхребетні. Безхребетним нельзя, блін, давати ото важче серпа нічого в руки. Понімаєш? Тому що можна управляти вами. І що? Вдаре. Довбоне мало не покажеться. Воно за оце вже тут карта йде те, що довбоне. За оце ваше оте, що отак, отак воно було. Ми не при чому, ну і при ділах. Що для Білорусі? Карта день. Ну, не знаю, тут все одно. А чого в Білорусі падає так, що примерно. Чого ж воно тут таке падає? І день, і вечір, і ось карта всадника, хто туди так летить? А тут бачиш, як падає. Тут падає, що людина, мужик, який повірив примерно Білорусі, Росії. Понімаєш, він зараз стає в карту ярості. От його заганяють в карту ярості. От мужик, хто не може це бути Китай, приїжджав до них. От понімаєш, його зараз заганяють в карту ярості, в оцю красну карту. І, понімаєш, він як роздраконений йде. Тобто він по карті йде роздраконений. Тобто, якщо там ще хоча б якась поддержка надіялися на цей, зараз він повністю в красній карті йде. Тобто він в ярості йде в такій. Оце движення, ядерна зброя, Білорусія, ну оце, ми про це балакаємо, понімаєш? І считай, по сімерки мечей Росія кинула не тільки Білорусі, хоче кинути, а кинула й оцього мужика. Ну, оцього мужика кинула. Ну і ярость, в чому заключається ярость? Тут уже движняки без України, типа, йдуть. А ну, в чому цей мужик і в чому його ярость заключається? Ну так, да, він приїжджав і уїжджав. Він приїхав, ось по кораблю, ну так сказати, приїхав і поїхав. Тобто ця карта.
Ну, бачиш, йому розказали одне, а по факту друге. Понимаєш? От розказали, бачиш, карта варіанти. От розказали отак, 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 а оказалися проти нього вони крисами. І тепер же ж, понімаєш, і тепер же ж, ну, от, примерно, Росія, Білорусь, от карта, дуже великі убитки падають. А в чому убитки? Ну, не буду я туди лізти далі, бо це тільки дивитися. Понімаєш, тут карта убитки великі падають. Убитки великі. Тобто вони вважають їм ядерною зброєю, от Росія, Білорусь, вони затягнули в ігру ще когось, або затягнутий хтось іще. Ну, мужчина, карта мужчини, який з дороги, от по кораблю, який з дороги, от який недавно був ну, десь там коло них близько. І вони, считай, кидають його. Ну, і все це карма. За все це, понімаєш, все те, що зараз робиться, от беремо навіть Білорусь, от беремо Росію, беремо Україну, от вроді близькі такі ж вони були. Цей, зараз вони йдуть все время під картою карми. От кожний не те, що кожний взрыв, а кожний пчих. Прийдеш, воно по карті карми йде. Воно має, ну, має те, що за це, ну як сказати, за це прийдеться відповідати по карті карми. Тобто все, навіть проста людина, от знаєш, як от якісь моменти є кармічні, щось сказав не той момент, хоп, воно десь цей, щось зробив именно в той момент, що, от знаєш, як твоя карма рішається. От в ту минуту, що так само йде Росія, Білорусь, от так само йде зараз Україна, понімаєш, вона йде все время під картою карми. Тобто за всі оці поступки, що зараз роблять, навіть, ну, люди людьми, ну ці держави, ті, які поступки роблять, понімаєш, тут може бути навіть та лавра сама сюди вписуватися, що які поступки робляться з ядерною зброєю, Росія, як Білорусь на це все реагує, понімаєш, це все йде по кармі. Плата прийде потом. Плата прийде потом. По кармі плата прийде через день, через год, через 10, через 100 год, но все одно плата. От зараз наробляється карма. Так що воно, як це, хто понімає, той понімає. Ну, таке. От те, що бачать карти, те й бачать карти. В общем, да, все, це відео все закриємо.